Чи є взагалі сенс зберігати грудне вигодовування, якщо лікар призначає вам антибіотики? Ну, ця тема вже настільки заїжджена, але все рівно мами починають питати. Ну, звісно, кожного дня жінка народжує, кожного дня в неї виникають певні питання. В сучасному світі існує безліч антибіотиків, які сумісні з грудним вигодовуванням. Якщо лікар вам призначає антибіотик, який не сумісний з грудним вигодовуванням, задумайтесь, можливо, він не знає, що існують ліки, які сумісні з грудним вигодовуванням. Сайт є лактанція крапка орг дає змогу перевірити ту чи іншу діючу речовину таблеток, які вам призначаються, на сумісність з грудним вигодовуванням.
Чудовий задок.
Наприклад, вам призначили якісь ліки. Сказали, що їх категорично не можна. Перевірте самостійно в першу чергу. Перевірте самостійно, зайдіть на сайт є лактанція крапка орг, введіть діючу речовину цих ліків та пере... на англійській мові та перевірте, чи дійсно сумісно, чи не сумісно. Так на упаковці ж написано, що там не можна, не рекомендовано. Дійсно, фармкомпаніям дуже дорого робити певні дослідження, тому їм простіше написати, що вагітним та готуючим не рекомендовано вживати або категорично заборонено. Є лактанція крапка орг – це сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, якому ми можемо вірити, бо це доказовий сайт, про який, до речі, мають знати лікарі.